Добрий, чудовий ранок, шановні члени журі, шановні колеги. Ми творча команда історії «Шалена зміна». Дмитро Овечкін, зірка цього пітчингу, <laughs> Олег Борчевський, наш режисер, В'ячеслав Островцев, автор сценарію, я Денис Манжосов, я ідеолог і автор сценарію цього проєкту. Ми дуже-дуже любимо нашу ідею, тому що це історія про дітей, тому що це історія про дорослішання, тому що це історія про діточок, які живуть і ростуть у ці важкі для нашої країни часи, і все це пропускають крізь себе з посмішкою. Герої нашої історії – це діти віком 10, 11, 12 років, і нам захотілося поспілкуватись з такими ж діточками в реальному світі. Будь ласка, будь ласка, відео, увага на екран.
Так, ми спочатку виїхали у Київську область, але вже через 3 дні ми поїхали у Закарпаття і побули там 1,5 місяці.
На початку війни мій тато відвіз мене з сім'єю в більш безпечніше місце.
Так, моя родина виїжджала з Києва. Ми їхали до бабусі, ну, бо думали, що там більш безпечно.
Мій тато лишився в Україні, а ми з сім'єю виїхали до Польщі.
Ну, я вперше думаю, що це ж така ж сама людина, як і я.
Я вітаюся з нею, відчуваю тепло на серці.
Я дуже шаную їхню працю, тому що якби не вони, ми могли б вже залишитися, по-перше, без країни, по-друге, без житла або без близьких людей.
І я дуже вдячна, що в Україні є такі захисники, які можуть захистити нашу країну.
Звісно, це дуже круто.
Хотів би, тому що це, напевно, було б цікаво, весело та смішно.
Гадаю, що так. Мені здається, це буде дуже цікаво.
Мені б хотілося зрозуміти, як вони мають таку дисципліну і такі хоробрі.
Так, тому що мені здається, що коли військовий тобі щось розповідає, то це дуже цікаво.
А про що ваш фільм? А хто буде знімати?
А де будуть знімати?
А хто створює кіно?
Вибачте, а який у вас буде жанр у фільмі?
Дякую. Шалена зміна – це комедія виховного характеру з елементами драми для родинного перегляду. Наша мета – зробити таке кіно, яке відірве юнацтво від своїх телефонів і комп'ютерів, а батьків від своїх справ і об'єднає всіх у єдине родинне коло.
Це наша оригінальна історія. Це наша оригінальна історія, автори якої щиро вірять у те, що ми будемо намагатись створити цей фільм так, щоб наші діти і батьки дітей зрозуміли себе набагато краще. В'ячеславе?
Розкажу трішечки за сюжет. «Шалена зміна» – це серіал про дитинство під час, коли в країні йде війна. За сюжетом Андрій, ветеран бойових дій, влітку 2023 року приїжджає в тихе прикарпатське село на реабілітацію і вчиться жити заново після важкого поранення. В селі він бачить багато підлітків з сімей, що приїхали з окупованих та прифронтових територій. Ця молодь під час літніх канікул, не знаючи чим зайнятися, постійно влаштовує негаразди для місцевих. Комусь випадково втопили човен, комусь заради відео для Тіктоку підпалили стіг сіна. І тому Андрій, поєднавши в собі педагогічний та бойовий досвід, стає зачинателем створення дитячого табору. Андрій усвідомлює, що майбутнє покоління українців повинні бути готові продовжувати боротьбу за незалежність, тому він намагається передати дітям навички виживання в складних ситуаціях, дати корисний соціальний та патріотичний вишкіл. В новоутвореному таборі діти розбиваються на дві команди – місцеві та переселенці, так звані аборигени та кочовики. Впродовж зміни між командами будуть відбуватися різноманітні змагання – спортивні, творчі, інтелектуальні, і все заради обіцяної винагороди переможцям – 1 000 000 гривень на реалізацію своєї мрії. В боротьбі за головний приз діти краще знайомляться один з одним, і в фіналі історії суперництво та неприйняття перетворюються на дружбу. Окрім комедійних ситуацій, в кожній серії розкривається особиста драматична історія дітей. Хтось втратив житло, хтось через обстріли загубив улюбленця, хтось чекає батька з фронту. І те, як діти один одному допомагають це прожити. Завдяки впевненому та мужньому ватажку Андрію та турботливим і оптимістичним вихователькам у кожного героя цієї теплої, веселої історії відбувається шалена зміна.
Окрім вертикальних історій змагання наших команд і наших діточок, у нас є горизонтальні лінії, це кохання, три лінії кохання між головним героєм, військовим та головою сільської ради, між ватажками наших команд. Ну і, звісно, ми хочемо побачити перші кохання серед наших маленьких героїв. Це наш Dreamcast, наші головні герої. І якщо можна, будь ласка, наступне відео.
Я вважаю, що один з основних напрямків, над яким варто працювати, це ідеологічне та патріотичне виховання наших дітей. І коли я ознайомився з сценарієм, то він дуже глибоко запав мені в душу. І оскільки я військовослужбовець з бойовим досвідом, то мені є чим поділитися з дітками. Слава нації!
Наші маленькі герої – це діти з непростими долями. Хтось пережив складну евакуацію, хтось пережив обстріли, і всі вони переїхали на Західну Україну зі своїми родинами. Всі вони мають різний характер, але дуже-дуже доповнюють один одного. Якщо у команді кочовиків ми знаходимо спортсмена, ерудита ботана, інстаграм-дівчинку і борця за здоровий образ життя, то у команді аборигенів ми знаходимо хлопчика, який мріє стати зіркою, дівчинку зі шляхетної львівської родини, хлопчика, який дуже любить поїсти, і їжа для нього – це сенс його життя, і дівчинку-пацанку, яка виховується старшим братом. Від команди дітей перейдемо до команди дорослих дітей. Автори проєкту Ден Манджосов і В'ячеслав Островцев. Ми, як автори проєкту, ми маємо великий досвід у сценаристиці. Ми щиро віримо, що телебачення і кіноіндустрія мають бути не тільки розважальними, але і повчальними. Слово Дмитру Овечкіну.
Я хочу, так як мало часу, передам слово режисеру Олегу Борщевському.
Я особисто давно маю бажання зняти серіал «Історію про підлітків», тому дуже радий опинитися в цій команді. Ми дуже чудово бачимо цей серіал динамічним, емоційно насиченим, насиченою музикою, українським колоритом та цікавими персонажами. Так, бо сцени в літньому таборі будуть зніматися в теплих тонах, буде використовуватися дрон для передачі легкості, безпосередності дитинства, безпечності. Це буде контрастувати з похмурими флешбеками. І я вірю, що і поєднання драми та комедії в історії про виховання має великий потенціал. І теми, підняті наші в стилі серйозної несерйозності, стануть терапією як для глядачів, так і для нас, творців. В кінці, врешті-решт, не ми придумали, що сміх – це найкращі ліки. Дуже дякую.
Дякую. Останнє, що хочу сказати, що ми маємо надію на другий сезон. Якщо перший сезон у нас відбувається у чарівних літніх Карпатах, то другий сезон ми хочемо зробити, це буде більш різдвяний настрій. Дуже дякую вам за увагу. Готові послухати ваші питання.
Дякую за виступ.
Дякуємо.
Я, мабуть, перше маю задати вам питання. До організаторів звернулася компанія, яка теж має претензії на авторство цієї історії. Я вас прошу прокоментувати цю ситуацію для членів журі.
Дуже дякую вам за це питання. Я мріяв про це питання. Дякую. Ситуація така, що ця історія, Біблія цієї ідеї, цього фільму, сценарна заявка та перший сезон, він повністю належить авторськи і інтелектуально Денису Манжосову і В'ячеславу Островцеву. З компанією, з ТОВ «Калина Фільм» ми не підписували жодного договору, контракту, ми не отримували авансів і предоплат, тому я не вважаю, що тут є якісь питання. Це перше. По-друге, дуже важливо сказати, що коли ми почули на пітчингу Держкіно сценарну заявку ТОВ «Калина Фільм», ми були дуже здивовані. І ми написали лист скаргу до Держкіно, ми повністю показали всі наші розробки, ми показали всі наші скрини переписок з компанією, ми показали скрини і листування між авторами, ми додали повністю наші сценарні розробки, то ми чекаємо від них на відповідь. По-друге, ми більш детально все описали організаторам, дякую TroyStory, і все дуже класно розповіли їм. І це все ще не все. Випадково, зовсім випадково, коли ми у прямому ефірі почули питання до ТОВ «Калина Фільм», що є такі Денис Манжосов і В'ячеслав Островцев, до нас звернулись ще ряд людей, не просто ряд, це було три компанії з чотирма різними кейсами, котрі теж написали листи скарги у Держкіно, котрі теж постраждали від неетичних, непрофесійних дій ТОВ «Калина Фільм». Дякую.
Дякую вам. Так, тепер я прошу членів журі прокоментувати піч.
Дякую, буду хвалити. Класна робота, класний пітчинг, да, я вам дуже дякую.
Дякую.
Дійсно вважаю, що це правильно, і місія важлива, і соціально-патріотичне виховання теж. Єдине, от в мене таке виникло питання. Я розумію, що зараз я знайомився з матеріалом, його дуже багато вже і серйозне напрацювання. Чи не думали ви про те, що якби підняти трошки вік діточок, да, якщо б зайти саме на територію підлітків і зайти на територію, там, може, 14-15 років, це б трошки розширило географію, да, і охопило і з комерційної точки зору, і з глядацької точки зору трошки більше аудиторії. І я, Олеже, хочу сказати, що якщо <laughs> ні, то це величезний режисерський виклик працювати з молодими артистами в такому віці, І саме з огляду теж на це, можливо, це було б трошечки легше, і історій стало б більше. От це питання до вас, можливо, ви вже думали про це і свідомо брали саме такий шлях. От, буду вдячний за коментарі. Дякую.
Дякую за питання, Романе. Я як сценарист спочатку відповім. Якщо зробити всіх дітей підлітками, то трошки зміниться історія. Це вже вік бунтарства, це вже вік яких перших сексуальних досвідів. Тому ми хочемо внести таких персонажів, але не всіх. Тобто це буде один-два таких складних підлітків, з яким головний герой має бути, ну, має конфлікт і має його перевиховати, стати для нього батьком. Ну, це моя така відповідь. Олеж?
Так, ми розуміємо, і ми ж між собою це розмовляли на цю тему. Так, це легше знімати дітей трошки старше, підлітків, але дуже є велике бажання зробити цей вік віком першої ініціації. Це початок полового визрівання, так, це 12 років. І все, що з ними відбувається, відбувається до 12 років. І от ті події, які ми висвітлюємо, це і є каталізатором і психологічного зростання, і фізіологічного зростання майже одночасно. І тому це екзистенціальне питання, це питання таке психологічне. І так. Да. І це трошки робить більш уязвимими дітей і більш невпевненими в собі, тому що, да, коли вони там 13-14 років, там вже більше впевненості, це бунтарство проти соціальної групи, проти батьків. Да, і все. <laughs> Так, да. Тому це, да, це виклик, але ми на це сподіваємося, готові.
Дякую вам за пітч. Мені сьогодні прям всі пітчі подобаються. Ваш теж був класний.
Дякую.
Видно, що попрацювали, і видно, що матеріалів у вас багато. Я, насправді, як і з попереднім проектом, про який я говорив, я дуже сподіваюся, що ви зможете подолати оцю от українську креативну тягу до якогось спрощення і класичних анекдотів, і, я не знаю, там стандартних дитячих шаблонів поведінки, і якби уникнути і показати реальних дітей, особливо після 22-го року, що дуже важливо. Якщо ви це зробите, якщо ви зможете зробити з цього класний проект, то це буде дуже круто, і ви, звичайно, ну, Двічі, скажімо так, використали заборонені прийоми, перший раз показавши дітей, які відповідають на питання.
Так.
Це було підло з вашого боку, і чисто для мене було, ви коли почали говорити про другий сезон, я так думаю, сміливо з вашого боку вже зразу пічити другий сезон, потім ви сказали Різдво, і я зразу так, окей, якщо Різдво, то можна навіть подумати вже і про другий сезон. Але загалом, ну, потенціально ця історія цікава і нам як платформі, в принципі, як і всі сьогоднішні історії. І ми з радістю б поспілкувалися, тому що мені подобається, що ми говоримо про війну крізь призму людей, які пережили війну, і ми не забуваємо. Тобто ми активно висвітлюємо ті питання, які нам потрібні, не лише з точки зору, я не знаю, патріотизму, показувати те, що відбувається на війні, але те, що відбувається з людьми, особливо з дітьми. Тому дуже класно.
Дуже дякуємо вам. Я лише скажу, що ми дуже відкриті, креативні люди, і ми йдемо на любі спілкування. Дякую.
Колеги, насправді TroyStory для Film.ua має трохи інші аспекти, трохи іншу перспективу оцінювання, ніж у наших шановних колег, які долучилися і додають об'єктивізації цьому процесу і інші думки. Для нас це предметна історія, в якому ми дивимося на проект і шукаємо, куди встрибнути. Те, що ми можемо продати каналам, те, що ми віримо і розвиваємо. Тому це одна з історій, в яку точно Film.ua хоче встрибнути. Я думаю, що вже, мабуть, там півногою, якщо не більше. Зі Славою у нас є спільний досвід, і з Олегом теж, у мене ні, а зі Славою є. І на Теті був хітяріще, який дуже довго приносив каналу величезні цифри. Класний проект. Я так розумію, що ви трохи поміняли початок порівняно з тією заявкою, яку читала перед цим. І мені здається, стосовно
Ми більше, пробачте, ми більше півроку працюємо, перепрацюємо і не зупиняємось, ми рухаємо, рухаємо.
Нормально, нормальний development, все як завжди, слава Богу, вже не роками.
Так.
Тут дуже важлива тема, вона, очевидно, потрібна сім'ям і дітям, і дорослим. Дорослим, мабуть, навіть тут треба ще там рити і дивитися далі, що буде приваблювати дітей. Стосовно віку, мені здається, яка ж органіка ідеї в тому, що це спонтанно зібралися діти, і він спонтанно приймає це рішення, тому не можуть бути діти як на підбір. І дуже круто, що є цей образ тата і образ воїна, тата і вихователя, який, ну, мабуть, для всіх нас, наші воїни зараз таким чи іншим чином є прикладом, на кого ми рівняємося. І дуже круто, що такий образ ветерана і батька, і приклада є в нашому цьому герої. Я прям впевнена, що це має бути багатосезонна історія, яка буде розвиватися разом з актуальністю і давати цей точку опори для дітей, для сімей. Класний проєкт, він має бути веселий, мені здається, і буде круто, якщо він буде в міру шаблонний, так, щоб він всім залітав, заходив і був нашим новим хітом.
Вітаю, колеги. Свята Данильченко, директор агенції Брендлі, яка займається спонсорством, продакт-плейсментом. Я бачу, по-перше, хотіла сказати, що Олег як режисер точно справиться з дітьми, тому що він дорослих дітей дуже класно вміє нянчити. Я з ним працюю давно, це прям, це треба вміти це робити. От, про те, що потрібні, вчора колеги казали сьогодні, що такі фільми потрібні, прям дуже потрібні. Ми теж свій час ходили в кінотеатр, да, на ті всі підліткові фільми, і на яких ми росли, і герої, прикладом яких були для нас. От, прям дуже необхідно. З свого боку, з точки зору спонсорства і продакт-плейсмента, я вчора не змогла відповісти на питання, тому що в мене були сумніви з приводу того, що чи можна по закону України про рекламу спонсорувати і продакт-плейсмент давати в дитячі фільми. У нас по закону, як зазвичай, нічого не визначено, типу, не можна в дитячі фільми, але що таке дитячі фільми, там нічого не зрозуміло. Я так думаю, що, скоріше за все, буде там Держкіно визначати вік і давати статус дитячого, не дитячого, але потенційно всі і ваш, і ваш, якщо це буде не дитячий фільм, ось, то потенційно вони, да, для продакт-плейсменту цікаві, і вчорашній, і ваш серіал.
У нас для сімейного перегляду.
Ну, коротше, вам успіхів, дуже класно, дякую.
Так. Дякую.
Дякую, дякую. Ще запитаємо, чи є коментарі з Зуму.
Ми просто хотіли додати, що у нас є намір зробити родинне кіно. Це не тільки для дітей, це для всієї родини.
Ставити питання. Інеса Соболєва, креативний продюсер телеканалу ICTV. Якраз питання з боку аудиторії, яка у вас зазначена як основна, і там не діти, дітей немає як аудиторії, і тим більше вона не приваблива як комерційна аудиторія. Я розумію, що в принципі питання таке, хто головний герой. Ращук – це круто, але його історії в пітчі я не почула, тому що його мало, чи це тому, що не його історія і, в принципі, головний герой інакший. Тому що, наприклад, для нашого телеканалу була би супер цікава історія про головного героя, який виховує підлітків. Але я розумію, що кількість, об'єм історії дорослих має тоді бути більший, ніж в пітчі.
Дуже дякую вам за запитання. Так, у нас не було часу розкрити нашого головного героя, але в нього дуже-дуже насичене життя до війни, до того моменту, як він став військовим. Він сам з Харкова, він сам вчитель історії України. В нього є свої болі. Перше В нього є син такого ж віку, як наші діточки у таборі, але його супруга не дозволяє йому бачити з його сином. Це перше. По-друге, із-за того, що він учитель, у нього до війни не було грошей, і він шукав, де підробити, і він почав займатися, він переганяв дуже коштовні авто з Європи, і у одній з таких поїздок він розбиває дуже коштовну машину, і його починають шукати. Це така третєрядна, але є у нас і така лінія. У нас дуже багато пропрацьовок, але ми не можемо все видати так.
Ну і це ж не фінальний, правильно, у вас ще в роботі ця історія?
Так, так.
Є такий хороший німецький, дуже успішний формат, подорожує Німеччиною всією Східною Європою, називається «Вчитель». Ми на нього зараз теж дивимося, але мені одразу, коли прочитала ваші заявки, одразу це туди лягало. Головний герой вчитель, і він працює в школі, і його дорослішання, і його становлення проходить через дитячі лінії. І тут, в принципі, те саме, єдине, що герой у нас не становиться, а чиниться, бо він трохи зламаний, і в нього є свої штуки. І тут же ми дивимося на те, що відбувається з дітьми, через його призму. Це не дитяча історія, це історія, коли в таборі є дорослий, який допомагає дітям ставати, ну, відшукувати знову почву під ногами. Тому я вам допомогла.
Дякую.
Колеги, на жаль, час. Я вам дуже вдячна, вдячна журі.
А ми ще можемо.
Я розумію, да, у нас наступний блок проєктів. І
Дуже дякую.